Кенійська поліція почала стріляти по людях, які зібралися в Найробі, щоб попрощатися з померлим екс-прем'єром Райлою Одінгою. Щонайменше двоє людей загинуло. Інцидент стався на стадіоні, де планували провести церемонію прощання. Чому відкрили вогонь, точно невідомо. Ситуація стала напруженою, коли натовп спробував прорватися до приміщення, у якому стояла труна. Поліціянти застосували сльозогінний газ і бойові патрони. Люди кинулися до виходу і виникла тиснява. Як наслідок, невідома кількість кенійців постраждала.
Те, що ми бачимо, це знущання з демократії. Ми, мирні люди, хотіли попрощатися, але все перетворилося на хаос, коли втрутилася поліція. Дуже боляче. Наші серця глибоко поранені. Людей побили, когось убили, а ми просто прийшли вшанувати пам'ять померлого.
Райла Одінга помер від серцевого нападу п'ятнадцятого жовтня в Індії, де лежав у лікарні. Йому було вісімдесят років. Він обіймав посаду прем'єр-міністра з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік. П'ять разів балотувався в президенти, але жодного разу не переміг на виборах. Проте Одінга був популярним опозиційним політиком, який виступав за демократію. Його тіло доставили до Кенії в четвер. Біля аеропорту вже чекав натовп. Багато людей пішки пішли до Найробі, супроводжуючи машину з труною.
Якби не Райла, у нас ніколи не було б свободи слова, тому ми дуже сумуємо, ми втратили великого лідера.
Державний похорон Одінги відбудеться в неділю в його заміському будинку в Бондо, що на заході Кенії. Президент Кенії Вільям Руто оголосив Україні семиденну жалобу.